Моя країна — це мала дитина, в руках калина, по стежині між руїни до загину йде до істини. З думками чистими, простими, серед диму підіймається з колін єдиний стимул дзвін, що лунає через роки. Прадідів кроки вели у світ широкий, в різні боки, так було, доки не наклали темні вроки в рядки історії, сторінки стоптали темні вершники. Все ж таки ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою. Чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви проносить світло, залишим світу слід, що протягом всіх літ буде помітним, завжди буде серцю рідним, бідним і багатим, мов дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берегти. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
І залишаючись там, де бродить вітер над степами, я все ж вірю у мир, що запанує поміж нами, те, що єдністю зветься, моє серце б'ється, рветься на волю в небо, де зорі нас за собою вели і розігнали темні хмари над рідними краями і пронеслись містами слова не сказані устами. Тільки разом збережемо все, для чого на землі живемо.
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Постріл чути рано цю рану утворили кулі і наробили сорому трипільській культурі. Сльози лили, перелили, келих мову потопили. Засуха вбила душу, що давно жадала зливи. Наша свідомість у глибокому кратері, куди не потрапляють сльози України матері. Зламалася гілка калини убогої і затихла мелодія пісні колискової. Вандалізм досягнув чорногірський гак, а тризуб ненамірений
Для чого він потрібен, цей коліматор, та? Що їх мало? Кажи. То на звук просто.
Давай, будеш звіздою.
Для хорошого прицілювання.
Коментар для чого потрібен? Для легке прицілювання, тобто не треба зводити мушку, час на прицілювання набагато зменшиться. І плюс точність стрільби, і плюс можна стріляти вночі, відповідно. То, відповідно, саме дешевий який варіант.
Відповідно, вже якщо є з планкою Пікатіні, там варіанти є
Планка Пікатіні або газова трубка окремо, спеціально на коліматор дається.
газова трубка окремо. Або кріплення під 9 мм, якщо так, як є тут.
Коліматор називається.
Коліматорний прицел. Ну тут вже з тим можна чіпляти і оптику. Вже.
То прибор нічного бачення.
А ще батарейка до нього. Батарейка сіла наша.
Да. Якщо можна ще запасні батарейки.
Да, вона отут.
Запасні батарейки отакі.
Така нестандартна.
Такі маленькі батарейки, 3 вати.
Ну, тут написано, яка потрібна.
І таблетки, якщо є.
Держи.
Тому що на ті коліматори та таблетки.
Монтується на вже безпосередньо сюди.
Ні.
Тупо. А, він окремо може.
То окремо, так. Да. А це у нас.
Не такі, там нема сітки 30.
То у нас дальномір. Ось такі.
Їх теж бракує, так?
Да.
А тут. І кажи
То нажимаєш кнопку, воно так показує, скільки до цілі метрів.
Алло.
Ще, хлопці, розкажіть, які розгрузки мають бути.
Розгрузки там два варіанти. Ну, але беріть такі, щоб основа було тут На ремінь.
на ремінь.
Ага.
Ремінь де широкий, і звідси тоді вже йде просто шлейк.
ну, типа, Як підтяжки.
Як підтяжки. Вони набагато ефективніші, ніж просто така розгрузка, як нема нікого.
Я залишив.
Ну, типа як жилеткою Тому що жилетки йде все тут на груді, а якщо навіть десь ползком йти.
Як жилетку. Жилетку не беріть. Тобто йде широкий ремінь, на який вже чіпляються магазини, відповідно, чіпляються трохи, а тут просто підтяжки. То саме ліпший варіант.
Тому що через що саме елементарне, зараз бронежилети навіть роблять. Тут спеціальна штука, ну, типу як ручка йде, що видергуєш, і він розлітається. Оці наші бронежилети. Тому що якщо, не дай Бог, ранення, то поки розгрузки, то
розгрузки просто жилеткою, так як рибацькі, їх не беріть, тому що ми перевірили, в нас є такі і є такі, що на ремінь. На ремінь набагато ефективніше. І мішки для такі, що які затягуються. І на ремні для скидування магазинів. Покрутись.
Покрутись, так. Да.
Мішок, але він такий просто тут от не закривається, а затягується резинкою з тим.
Да?
Він такий, отакий от. Щоб туди можна було скинути магазини і набої.
Ми вам дуже дякуємо, що нас підтримуєте. Тут, я вам скажу, як, не тяжко і не легко. Наша робота така є, що ми то все робимо і мусимо. Кожну свою професію вибирали ми. Нас ніхто не пхав пеньками, ніхто не гнав. Є задачі, ми її виконуємо і мусимо виконувати. А з вашої сторони дякуємо за підтримку. Дякуємо, дуже дякуємо, тому що без вас не було б нас. Все, більше нічого не скажу. Дякую вам, все найкращого.
Дякую.
І нам
всім золочів'янам, дякуємо вам за підтримку, тому що нам підтримка ця дуже тут потрібна.
Всім золочів'янам привіт.
Все на кайф.
Піднятися уверх заливають кольорами, чорними, червоними, повстанська кров і тінь крила лютого ворога. Я вірю у те, що все не втрачене зовсім, коли закінчиться дощ, обов'язково вийде сонце, блакитні небеса над жовтими полями. Це моя Україна, українська держава.
Свою жінку, своїх дітей їх обнімаю, цілую.
Єдину серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Зведений підрозділ від Національної гвардії України, Національного центру безмежно вдячний Золочівщині за вашу підтримку і теплоту, яку сьогодні привезли вдячні золочів'яни. Ми запевняємо вас, що відстоїмо Україну і її незалежність. Дякую вам.
Спасибо большое, кухня тоже взяла.
Дорогі золочів'яни, від імені Золочівської самооборони і солдат, які знаходяться зараз на сході, ми хотіли би подякувати за те, що ви так оперативно і досить багато зібрали продуктів, харчування, засобів гігієни і всіх потрібних речей, тому що там дійсно їм це допомогло, піднесло, дуже, дуже піднесло дух. Вони були раді, щасливі нас бачити були і ще раз кажу, всі дуже дякували.
Слава Україні! А побували ми в хлопців в Слов'янську, де наші є Золочівська, Львівська бригада. А побували ми в Ізюмі. Ну що можемо сказати? Можемо сказати, що в хлопців в очах є відвага, але є така вся серйозність, хоч і Слов'янськ вже український, але в той момент, як ми там були, замінували три школи, так? Чи дві? Дві чи три школи замінували якраз в цей момент і з таймерами на 2 вересня. І розслаблятися там нема права. Навіть як ми сиділи, пили чай з хлопцями в казармі, а в вікні проходили дві бабці і вже ці дальнозори, снайпери, це все вже якби наблюдалося, перевірялося. Ну, що саме найбільше треба? Якби продуктами ми вже більш-менш волонтери такі зі всієї України, з Києва, з Закарпаття, зі Львова, якби вже трохи забезпечені продуктами. Зараз на першу чергу потрібно мати чим воювати. Це є тепловізори, вони сидять в тих засідках, як
Як сліпі котята.
Сліпі кутята, там бояться в туалет навіть сходити десь в ліс, ну не знають, де що є. Так? От сидять, просто сидять з молитвою. Ось, хоча б одного тепловізора, якби ми в Золочеві зібрали, це є буквально по 2 гривні з кожної людини, і хлопці на батальйон би мали тепловізор. А потрібні дальноміри такі, які визначають відстань ворога. Потрібні такі коліматори на автомати, які пришвидшують дію прицілювання солдата. Так? От всякі такі речі. Звертаємося до наших чиновників, наших підприємців. А просто так зі сторони нас подивишся, що ніякої війни немає, нічого не відбувається. Так? А поїхати туди, ну, не знаю, наприклад, я особисто приїхав звідти психологічно, морально трохи ранений, так, що от там таке є, вроді би в одній країні живемо, а тут у нас все спокійно, чиновники сидять, дерибанять, корупціонують, розвиваються, планують свої політичні амбіції і таке інше. А ми відновлюємо далі збір коштів, хочемо в першу чергу закупити тепловізор для нашого батальйону, ці коліматори на автомати. А прийомні пункти будуть, так як в Золочів.неті, в них офісі в монастирі отців Василян, а також у нас в штабі самооборони.
Для збору коштів по Золочеві, коштів чи продуктів під супермаркетами, такими як «Рукавичка», «Наш край», будуть стояти хлопці-волонтери, які будуть і цим і займатися, збором коштів і продуктів на нашу армію. Так що, будь ласка, не будьте байдужими, допоможіть хто чим може для нашої армії. Дякую.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.